сімдесят п'ять років з часу заснування відзначили працівники Івано-Франківського базового медичного коледжу. Це один з найавторитетніших навчальних закладів не тільки Прикарпаття, а й України за якістю підготовки кадрів. За роки діяльності коледжу тут здобули освіту майже п'ятнадцять тисяч спеціалістів, в тому числі сімнадцять тисяч медичних сестер.
Постанова про відкриття Станіславової фельдшерсько-акушерської школи була прийнята двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ветерани праці, сьогоднішні викладачі, звичайно, в силу обставин в державі не змогли бучно відзначити ювілей, але гідно вшанували кожного, хто поклав свою духовну цеглину в розбудову рідної альма-матер. двадцять років очолює коледж досвідчений організатор охорони здоров'я Володимир Васильович Стасюк.
У нас є викладачі, і це є наша гордість, які працюють в цьому закладі вже багато десятків літ. Якщо я вам скажу, що є викладачі, які ще вчили мене і сьогодні успішно працюють, а я мав честь закінчувати цей заклад в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, то це є надзвичайно е, така е, вагома подія. З іншого боку, а серед наших випускників десятки докторів медичних наук, серед наших випускників міністр охорони здоров'я України, серед наших випускників герої праці, заслужені працівники охорони здоров'я. І п'ятнадцять тисяч ми вважаємо добре підготовлених фахівців, які сьогодні працюють не тільки в нашій області, а далеко за її межами.
Педагогічний колектив коледжу, вихований на багаторічних традиціях медичної освіти, продовжує розвивати і примножувати сучасну навчальну базу. Співпраця з клініками обласного центру є добрим підґрунтям для підготовки висококваліфікованих спеціалістів.